Доброго дня! Сьогодні ваш син випускник. Скажіть, будь ласка, ваші емоції та враження.
Емоції. Дуже хвилююче все це і дуже для мене вроді би як очікувано повинно бути, але насамперед дуже неочікувано.
Що палац дав за ці роки навчання?
Це дуже велика підтримка, саме дисципліна, так. Це і фізичний розвиток для дитини, і емоційний розвиток. Ну, це дуже багато-багато знань і вмінь для дитини.
Де займалась ваша дитина? Хто керівник та кому можете подякувати?
Займалася бально-спортивні танці, Славутич-Стар, керівники Красківська Юлія Юрівна і Кириєнко Дмитро Миколайович. Ну, їм велика подяка, це вже майже другі батьки моїй дитині, тому їм велика шана, подяка за все, що вони зробили для нашої сім'ї та для моєї дитини.
Що можете побажати своїй дитині?
Впевненості в собі, великих цілей досягати, взагалі успіху.
Випускник, які твої відчуття?
Я дуже нервую. Для мене це перший випускний, тому я хочу провести його весело та з радістю.
Чи будеш ти у своєму житті далі танцювати?
Так, я думаю, я буду продовжувати свій путь як танцора. Я можу подякувати Красківській Юлії та Криєнку Дмитру за те, що вони мене, ну, виховали, як можна так сказати. Я вже дуже сумую за ними. Для мене вони як уже другі батьки.
Сьогодні у палаці випускний. Які ваші відчуття?
Ну, як завжди, випускний — це такі на межі радості і суму, тому що радісно, що наш вихованець, ну, іде далі, але сумно, тому що ми, ну, будемо за ним сумувати. Він у нас прозаймався дуже багато часу.
14 років.
14 років, так.
Хто його тренував?
Ми разом. Він прийшов 3 чи в 4 роки, і він пройшов і вогонь, і воду, і все, що тільки можливо.
Він дуже відповідальний, дуже такий, знаєте, суетливий, тому що він хоче, щоб все, типу, було в нього добре, і він від цього дуже... Ми з Дмитром Миколайовичем, коли він екзамен складав, отак робили, щоб він там не напортачив, тому що він просто від свого от хвилювання, він може просто так от, ну, сам себе зарити. Але він крутий, він справився з емоціями, ми дуже гордимося їм.
Що ви можете побажати вашому випускнику?
Я бажаю йому, щоб всі проблеми і негоди наробили в житті погоди, щоб тільки вперед, він може, він класний.
Бажаю, щоб всі мрії здійснилися, щоб впевненість, ну, по життю, щоб він завжди не сумнівався ніколи в собі. І ми, Віталік, тобі бажаємо всього самого найкращого, завжди раді тебе бачити, будемо чекати. Тільки ти в Славутичі обов'язково приходиш до Юлії Юріївни і Дмитра Миколайовича.